Є отакий персик. І на ньому от лопнула отак от шкіра. От. Взяв, набрав марганцовки. Зараз я його обеззаразю і потім замажу ізвістю, ізвістковою краскою. І через рік побачу, що буде. Так, обеззараження пройшло. Йдемо зараз до абрикоса. А тут є от такий почтенний абрикос. Його кольнуло надвоє. От так. У прошлому році я його трошки підлічив, тут от підчистив оцю борозду. Він же тут майже зрісся. А от з цієї сторони от така розпахана щель. От зараз я його теж продезінфіцирую, а потім буду накладати так називаємі шви з краски, з бінтиком, наверное. Ну, зараз зроблю і покажу. От, тепер беру от таку от мазюкалку. Вона вже йде з купоросом, ізвість. Мазюкаю от так ту щель. І зараз заклею тряпочкою і нанесу зверху тієї мазюкалки. Ну, зараз покажу. Ну і от, а це вже в готовому виді. Вот эта тряпочка. Тут от тако вона лежить. Ну, вона настільки замазана, що її майже і не видно. Вот, і тут отак от воно пройдено. Вот, вот, вот. Вот до сюди аж от так от воно лежить. І замазюкано. Вот так зверху воно от так виглядає. Вот, і оставляю на рік. І за рік буду бачити, що сталося. Я думаю, що повинно затягнути. Ну, принаймні, оцю половинку за рік затягнуло. Я думаю, що затягне його повністю. Вот. Ждемо рік, ждемо результат.